Добрий день, пане.
Добрий.
Чому не стоїть на знак стоп-контроль?
Підійдіть ще раз, як повинні.
Прошу.
Підійдіть ще раз, як повинні. Відрекомендуйте, хто ви, що ви.
Ковальчук, дивіться, я з вами не хочу сваритися, я просто вас хотів попередити, щоб ви ставали на знак
Я не буду попереджати, на мене попереджати, я не буду вставати.
Коли стоп-контроль, то обов'язкова зупинка. Ви собі просто проїхали.
То не стоп-контроль, то якась хрень.
Та яка? Ну,
Валяється хрень, якась хрень, валяється на дорозі.
Я вам представлюся, капрал Ковальчук.
Стоїть з порушенням ПДР, понаставляли собі. В обід їх немає, з вечора вони є.
Я розумію.
Показуйте, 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 хто ви.
Не на камеру, будь ласка.
Та хочу на камеру.
Я не буду на камеру. Я вам на камеру.
Значить, ідіть, значить, стойте туди, підмітайте далі участок свій.
Ви на другий раз були
Я на другий, на третій, на четвертий, п'ятий. Я казав всім вашим, зустрілись. Кажу, поки не поставляєте знаки без порушень правил ПДР, я їх не буду виконувати. Я їх не зобов'язаний виконувати. Я зупинився тільки на те, що ви поліцейський, маєте вигляд поліцейського, і ви мене зупинили, підняли. Я зупинили. А ото вся хрень, то називається помеха на дорогі. Вони заборонено встановлювати.
Стоїть наказ коменданта, дивіться. На другий раз просто будьте обережні.
Наказ коменданта, що у вас тут, блокпост чи що?
Я вам нічого за блокпост не говорю, нічого не Я просто то, що порушили, зупинили.
Ну, а що ви про наказ? Я не можу порушити те, що незаконне. Я не можу порушити те, що незаконно встановлено.
Ви просто бачите там у нас. Ви не зупинили.
Та ви бачите, що в мене машина. Ви бачите, що в мене колеса. Ви можете їх підкачати чи помити? Ну, бачите? Ну так само і ви ж кажете. Ну, бачите знаки, ото, ну, наставив їх.
Наступний раз просто будьте обережні.
Якийсь чучмек їх поставив, блядь, а я їх буду виконувати. Ну ви що, гоніте чи що?
Будьте обережні, щасливої дороги, проїжджайте, гарного дня.
Вам того ж.